Автовокзал Рівне. Це місто називають місцеві чарівне. І класно придумано. Треба так магазин назвати Траш, <laughs> як трах. Ну, треш, там це сміття <laughs> по-англійськи, але в Житомирі теж є такий траш, я бачила. Це таке, знаєте, конфуз. Кожен <laughs> раз, як бачиш цей магазин, то якось не по собі стає. <laughs> Гарнюня. Це головна вулиця тут у нас, я так розумію, в Рівному, чарівному. Да, класне місто. Ну, звісно, що не коханий Житомир, але треба дивитися те, що бачиш, і поціновувати його теж. Да. Ціну цінувати життя, цінувати кожну хвилину. Ще познімаю, це ж головне. Головна частина міста. Дякуючи Вікусі, я його побачила рік назад. А то, знаєте, проїжджати десятки разів і ніколи так і не побачити, це печалька, печалька була би. Да. Театр. Театр. Ту-ту-ру-ту-ту. О, краса. Так, зараз буде тут сидіти дівчина, княгиня якась. Коротше, темно вже робиться, але вона тут сидить. Дуже сидить велично. Так, як треба на троні сидіти. Ціну цінувати життя. Міст. Місце таке місце, де добре чари, всякі чари-мари робити. Відпускати непотрібне. Залишати за собою, відрізати всякі прив'язки, присоски непотрібні. Очищати ауру, ауру. М. Тріумфальний в'їзд в місто, да?